Фрагмент роману "Берестечко". Не пощастило нашому народу. Дав Бог сусідів ласих до нашесть. Забрали все: і землю, і свободу. Тепер забрати хочуть вже і честь. Сусід північний, хижий і великий, дрімучий злидень, любить не своє. Колись у греків Янус був дволикий, а в цих орел дволикий заклює. Це чорна прірва з хижою десницею, смурна от крові смут своїх і свар, готова світ накрити, як спідницею матрьоха накриває самовар. Був Київ стольний, Русь була святою, а московити Русь уже не та, у них і князя звали Калитою. Така страшна, захлана калита. Дрімучий світ, ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хмільне. Орел двоглавий, Юрій Долгорукий, хай Україну чаша ця мине. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку.